Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде портативна зарядна станція S сімсот десять від Smartbuster. Після минулої зими дуже багато різних виробників електроніки почали виробляти свої портативні зарядні станції, і на відміну від минулого сезону, вже в цей сезон ми входимо з досить таким жвавим і наповненим ринком саме для зарядних станцій. Звісно, піонерами в цій сфері вважаються такі бренди, як bluetti і ecoflow, але зарядна станція від Smartbuster мені цікава тим, що буквально десь три роки тому ми робили огляд на аналогічні пристрої від даного виробника. Це була двісті двадцята і триста шістдесят п'ята модель. Тобто три роки тому даний виробник вже пропонував нам ось такі зарядні пристрої, і тоді, власне кажучи, наше відео зустріли не дуже схвально, тому що ніхто не розумів, що воно таке і навіщо воно потрібно. Зараз вже все змінилось, всім чітко зрозуміло, навіщо потрібна зарядна станція, всім вона потрібна, і зараз ми будемо розбиратись з новою моделлю від даного виробника. І в даному випадку ми маємо справу з досить акуратною і компактною зарядною станцією на чотириста сорок чотири ват години. Важить вона приблизно чотири з половиною кілограми, ну це нормальна вага. Також хочу зауважити, що ця частина зарядної станції в нас виготовлена з якогось металу. Можливо, це алюмінієвий сплав, тому що ну, досить холодна поверхня, ну і відчувається, що це метал. Торці виготовлені з звичайного пластику. На відміну від переважної більшості там інших зарядних станцій, тут трішки інша компоновка. Тобто зазвичай в нас всі там дисплеї, органи управління і роз'єми під'єднання знаходяться на ось цій площині, на одній з боковин. В даному випадку виробник розташував всі там дисплеї, роз'єми під'єднання, зарядні роз'єми тощо з двох торців зарядного пристрою. Ну, в принципі, просто власна думка, власна філософія виробника. Також тут досить цікавої конструкції, але зручна ручка для транспортування. Вона складається з двох частин і вона тут розкладна. В принципі, мені це також подобається, тому що зустрічаються якісь там інші зарядні станції, у яких ручка стаціонарна, ну вона трішки якби збільшує габарити. Тут для переноски все зручно, і ось в такому варіанті станція виглядає більш акуратно і компактно. Зарядну станцію обладнано не дуже великим ел сі ді-дисплеєм, але в принципі він інформативний. Тут ми можемо побачити рівень заряду нашого акумулятора, тип живлення, там постійний струм або перемінний. Також можна побачити, які роз'єми активні, що до них під'єднано, в принципі, як працює наша зарядна станція.
Ось тут у нас кнопка вмикання або активації розетки на двісті двадцять вольт, яка знаходиться в нижній частині зарядного пристрою. Максимальна потужність може складати п'ятсот ват, номінальна чотириста п'ятдесят ват. Зважаючи на таку потужність і ємність вбудованого акумулятора, щоб було зрозуміліше, можна сказати, що, наприклад, якийсь там ел сі ді-телевізор діагональю тридцять два дюйми може пропрацювати від цієї зарядної станції приблизно десь чотири, можливо, чотири з половиною години. Далі зарядну станцію потрібно буде зарядити. Це можна зробити або від мережі двісті двадцять вольт, і процес зарядки займе приблизно шість з половиною годин, або це можна зробити від прикурювача в автомобілі. Окрім розетки на двісті двадцять вольт, у нас є ще додаткові роз'єми. Це роз'єми Type-C, один з них на сорок ват, інший на п'ятнадцять з половиною ват. До цього роз'єму можна під'єднувати різні, в принципі, пристрої з напругою живлення до двадцяти вольт, що, в принципі, на мій погляд, зручно. І також є ще три ю ес бі, кожен з яких має струм три і один ампер. В принципі, також досить потужні ю ес бі-шники для того, щоб заряджати свої портативні гаджети тощо. З іншого торця в нас знаходяться ось такі роз'ємчики. Це роз'єм прикурювача для того, щоб під'єднати там якийсь автомобільний аксесуар, ну, наприклад, компресор тощо. І також є ще три аналогічні роз'єми, до яких в комплекті передбачено ось такий адаптер. Тобто, в принципі, два автомобільні аксесуари ми можемо ось таким чином під'єднати. Взагалі до цих роз'ємів ще можуть під'єднуватись інші пристрої, у яких ось такий роз'єм живлення, але нікому не відомо, що це за пристрої і взагалі навіщо вони потрібні. Окремо ще є аналогічний у нас роз'єм, і це саме роз'єм для заряджання нашої зарядної станції. Над цим роз'ємом бачимо отвір для вентиляції. Зарядка зарядної станції від мережі двісті двадцять вольт відбувається через ось такий блок живлення, який входить в комплектацію. А автомобільна зарядка у нас не потребує ніяких блоків живлення, тобто все під'єднується напряму. Щодо використання зарядної станції, то тут у нас все просто. Беремо необхідний нам гаджет і просто під'єднуємо до необхідного роз'єму. У нас зараз відбувається зарядка смартфона, але при цьому хочу зазначити, що ніякої додаткової інформації на дисплеї ми не бачимо. Ми не бачимо, який роз'єм активовано, ми не бачимо рівень розряду тощо. Тобто, в принципі, дисплей хоч і інформативний, але якусь більш детальну інформацію на ньому побачити неможливо. Також в рамках розважальної програми ми зараз спробуємо зарядити автомобільний акумулятор від нашої зарядної станції. Ну, все в житті буває, можливо, Електроенергії вдома немає, а їхати кудись потрібно. Як ми бачимо, все працює, тобто ми під'єднали зарядний пристрій до зарядної станції, активували розетку на двісті двадцять вольт, і як ми бачимо, зараз зарядний пристрій заряджає наш акумулятор, який ми можемо використати потім на автомобілі. Аналогічним чином до цієї зарядної станції можна під'єднати будь-який інший зарядний пристрій, якому потрібно двісті двадцять вольт. Головне, щоб його споживча потужність не перевищувала чотириста п'ятдесят ватт. Також виробник тут зазначає чистий синус, і відповідно ми можемо живити від зарядної станції Smartbuster S сімсот десять більш чутливі прилади, які потребують саме чистого синусу. Підбиття підсумків можна сказати, що це досить компактна і водночас функціональна зарядна станція, характеристики якої відповідають дійсності. І до того ж варто зауважити, що даний виробник вже не перший рік займається виготовленням продукції даного типу. Єдине, що мені тут не сподобалось, це низька інформативність дисплея. Тобто, коли ми під'єднуємо якийсь прилад, ми не бачимо його споживчу потужність і, відповідно, не можемо розрахувати час роботи цього приладу. Тобто, якщо ми під'єднаємо телевізор, нам важко буде зрозуміти, скільки він споживає, як довго протримається наша зарядна станція. Ну і так само, якщо ми під'єднуємо зарядну станцію до розетки, щоб її зарядити, знову ж таки, не зрозуміло і невідомо, яка буде потужність заряджання, як швидко вона зарядиться. Тому просто потрібно орієнтуватись на якісь загальні цифри. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!